3 тижні фармацевтичні заклади Прикарпаття перевіряли правоохоронці. За цей період вони задокументували вчинення 16 злочинів і правопорушень, пов'язаних із фактами незаконного обігу наркотиків і психотропних речовин. За наслідками операції «Генофонд» міліція краю підготувала і спрямувала адміністраціям навчальних закладів три подання.
Упродовж другої половини квітня міліція здійснювала оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на запобігання випадкам проникнення наркотиків до навчальних закладів та місць масового відпочинку молоді. Результати спеціальних заходів під умовною назвою «Генофонд» засвідчують, що проблема поширення наркоманії серед молоді Прикарпаття є не меншою, ніж в інших регіонах. За 2 тижні міліціонери виявили дев'ятьох неповнолітніх осіб у стані наркотичного сп'яніння. Задокументовано 16 злочинів і правопорушень, що вчинялися на територіях навчальних закладів. Загалом порушено 11 кримінальних справ, пов'язаних з фактами незаконного обігу наркотиків, в тому числі 4 за фактами збуту наркотичних засобів поблизу навчальних закладів. Міліція звертає увагу на те, що в листопаді минулого року обласною держадміністрацією було прийнято розпорядження про створення у кожній школі наркопостів, які б виконували профілактичну функцію з метою попередження поширення наркоманії серед учнівської молоді. На жаль, доводиться констатувати, що робота наркопостів носить формальний характер і в міліцію не надходить інформації про проблеми, пов'язані з обігом наркотиків у середовищі школярів. Між тим, на сьогодні на обліку в міліції перебуває 41 підліток з приміткою «наркоспоживач». Неважко припустити, що під вплив цих осіб можуть потрапити й інші учні. Важливо усвідомити, що проблема поширення наркоманії серед неповнолітніх потребує реагування не тільки з боку правоохоронців, але й батьків, адміністрацій навчальних закладів, громадських молодіжних організацій.
Це Ігор, він наркоман, причому більш як з десятилітнім стажем. Свого часу перемогла цікавість, тепер перемагає залежність. А на зміну дорогих наркотиків прийшли дешеві замінники, складові яких можна купити у кожній аптеці.
За 50 гривень можна купити от всі інгредієнти на вінт. Там що там, іде сироп, спички, от в любому кіоску купляєш спички, йод, спирт там треба. Це можна в любих умовах зробити, навіть на вулиці.
Чоловік відвертий. Є аптеки, де все, що потрібно, можна купити без проблем і без рецепта. Навіть якщо, згідно з законодавством, його мали б вимагати у покупця.
І головне продати.
Чоловік люб'язно погоджується допомогти.
Я час від часу звертаюся, є дві аптеки зараз тут. Вон там от одна аптека і от сюди. От зараз можу продемонструвати, як це виглядає.
І на наше прохання купує в аптеці все, що потрібно для нірвани.
Да.
Чекайте, зараз я подивлюся, може, є.
На дозу кайфу Ігор витратив неповних 30 гривень. Те, що придбав, рівноцінне майже трьом таблеткам дімедролу.
З цих свічок робиться димедрол. Бачите, купив свічки, воду для ін'єкції, два шприца. Тут в цих свічках димедрол.
Ліки від кашлю давно стали популярними серед наркозалежних. З них роблять ін'єкційний наркотик. Його народна назва – крокодил.
Якщо особа наркозалежна використовує досить тривалий термін цей наркотичний засіб, то вона, її тіло і шкіра покривається схожими на крокодилову кожу такими язвочками.
Братом отношения были утеряны.
Ці кадри облетіли російські канали. Люди штиркалися крокодилом.
Сотни исцелений и освобождений от рабства наркотиков и алкоголя, люди все больше внимания, уважения еще больше помогало понять, что он не один.
Здебільшого їх уже немає серед живих. Крокодил поки мало популярний в Україні. На Прикарпатті його наразі немає взагалі. Фармаційні заклади міліціянти перевіряли 3 тижні. За результатами перевірок виявили 15 порушень вимог чинного законодавства щодо обігу наркотичних, психотропних, сильнодіючих та отруйних лікарських засобів. Виявлені порушення стали підставою для проведення досудового слідства по 9 кримінальних справах. За наслідками операції також складено 6 адміністративних протоколів та вирішується питання про порушення ще 3 кримінальних справ.